Доброго дня. Беріть щось смачненьке до екрану, тому що на 1,5 години ми залипнемо в чудову гру House Flipper. Продовжуємо нашу гру. У нас дуже багато завдань, дуже багато чого треба зробити. Немає у нас ні інструментів, ні гіпсу, нічого. В минулій серії ми дуже невдало вклалися в нерухомість. Ми купили хату після потопу. Будемо з цим зараз щось робити, будемо якось розбиратися, але у нас 31 тисяча гривень, треба заробляти більше. 20! 20! Я пропоную кілька завдань виконати по черзі. Ксав'єр Вольський. Маленький газон і басейн. Щиро вітаю! Не було мене трохи вдома і що ж, заріс. Я не маю часу на косіння, а моя ділянка чимала, отже, я охоче доручу це завдання. Крім того, я мрію про порядний басейн в саду. Я прошу установити його коло тераси. Дякую. Ксав'єр Вольський. Будемо встановлювати басейн? Це щось новеньке. Ну, давайте спробуємо. Гарний будинок такий, двохповерховий. Машина така у вас гарна. Так, використай інструмент бензинова косарка. Покоси газон. Нові знаряддя доступні. Відтепер ти можеш користуватися косаркою. Вибери її в меню знарядь, а потім використай, натискаючи Є. Ну, по-моєму, все зрозуміло. Угу. Надо покрутить трошки. Прикольно. Ага. А воно нічого не... Ось так. Ну, я начебто натискав клавішу, але воно не хотіло нічого робити. Нічого. Це все. Ігрові умовності.
Бензинова косарка. Так вона називається. Я думав, це називається газонокосаркою. Просто. В якихось фільмах американських бачив, то там навіть діти з ними справляються. Прикольна механіка. І ми тільки 16% покосили. Новий пункт здібностей, це добре. Бо, по-моєму, по саду у нас не так багато було пунктів здібностей. Пишіть в коментарях, чи подобається вам ця гра. Можливо, пишіть, в які ігри ви ще хотіли б, щоб я пограв. Тому що багато цікавих нових ігор виходить і багато ігор старих, яких би я хотів попроходити. Я, може, створю опитування в спільноті каналу. І у вас буде можливість проголосувати за контент, який би вам хотілося побачити в моєму виконанні.
В проєкті у мене серйозний Сем, але я поки не знаю, як його коментувати. Грав я в нього дуже-дуже давно. Я майже практично нічого не пам'ятаю з цієї гри. Пам'ятаю, що це бодренький шутер з секретами, з завданнями. Це гра мого дитинства, легендарна гра. Тому я думаю, що якщо вам подобається якась та чи інша гра, пишіть мені в коментарях. Я спробую в неї пограти. Медитативненько, медитативненько. Але коли це літо, ти спиш зранку, і у тебе під вікнами починають стригти газони трімерами усілякими, то це не дуже, не дуже добре і не дуже прикольно. Бо починають вони дуже рано і продовжується це дуже довго. Можете написати в коментарях, чи ви колись користувалися такою бензиновою газонокосаркою. І що зручніше, трімер чи газонокосарка?
Буде цікаво почитати, я кожен коментар чекаю. Кожен коментар читаю. І по можливості відповідаю на кожен коментар. Всім, хто щось їсть, п'є, дивлячись це відео, смачного. А ми майже завершили прибирання газону. Так, все чи ні? Начебто усе. Так. Що потрібно нам зробити ще? Бо я бачу по прогресу. Давайте подивимося по завданнях, що нам тут все? Так, це тут нічого. Давайте зайдемо, подивимося, що там в домі. Не можна. Це ми просто постригли газон за 4000. І все, так? Я просто не розумію, у мене нема... А, басейн! Басейн, басейн. Дерев'яний лежак, басейн. Ну, давайте купимо. Встановлюємо басейн. Давайте одразу виберемо місце. Ну, я думаю, тут буде добре. Басейн. Я геть за нього забув. Так, встановлюємо. Нам тут треба буде копати. Прям фізично лопатою.
До речі, я забув, що у нас є ще якийсь пункт навичок. Так, і що? Ставимо. Заповнюємо водичкою басейн. Скажіть, як вам? Уї! Можна вилити воду. Але все-таки ми її заповнимо. Так, добре. І я так розумію, нам потрібні ще деякі лежачки, дві штуки. Давайте їх, може, темнішими трошки зробимо. У нас начебто басейн темніший, чи може навпаки світлими зробити. Ну, давайте отакі. Так. Угу. Геть, геть зовсім тут поруч треба робити так. Два. Ну, давайте. Потрібно ж, мабуть, на сонці це все робити. Засмагати. Так, що у нас ще не зроблено? І ще два. Ну, давайте купуємо ще два. А там якоїсь парасольки не треба вам? Чи ви будете згоряти на сонці? Давайте вирівняємо трошки. А ну, рівненько. Ну, наче ні. <laughs> А може і так. Так. А що у нас? Що в нас ще? Що в нас ще не поставлено? Бо у нас не 100%. Так, тут більш-менш. Так, тут. Ну, тут теж начебто. Тільки це трошечки вперед.
Ну, начебто непогано. Так, що в нас ще? І ще? А чому воно не зараховується мені? Я не розумію. Чи геть його аж тут треба поставити? Я просто не розумію, дивіться. Ну, давайте, давайте, ну я, хто його знає. Купи предмет. Ну, купую. Давайте прямо, прямо, прямо тут біля басейну. Бо я думав, що може на сонечку треба. Як неприємно. Коротше, я не розумію нічого. Скільки їх треба поставити? Один я тільки поставив. Воно зарахувало тільки один. А який іще? Оп. Отак вони мають стояти? Ну, я вибачаюсь, звісно. Може, я щось не розумію? Ідіотизм якийсь. Що відбувається? І знову таки, воно не зараховано, щоб повна дерев'яний лежак. Не хоче. Дивіться, не хоче.
Два дерев'яних лежака. Вони мають прямо аж біля басейну бути. Ну, давайте поставимо ось так. Є. От дивіться, я хотів якось красиво його розставити, воно мені не дало. <laughs> Його потрібно прямо поруч ставити. Який маразм. До побачення. Все. Я не розумію взагалі, як воно там зараховується біля басейну. Прямо треба прямо біля басейну ставити. Ну, я не знаю. Коротше. Катерина С. Потрібно спилити дерева. О! Добрий день. Я маю на дачі дерева. Їх посадив мій дідусь. Вони росли і росли, поки виросли такі, що на дачі немає сонця. Рослинки під ними не хочуть рости, а я мрію про квітковий садок і загоряти на терасі. Мені потрібно зрізати хоч два з цих дерев. Я можу розраховувати на вашу допомогу? А, і ще я мрію про такий малий ставок при терасі. Вистачить тільки позбутися дерев і зробити ставок. Квітками я займуся сама. Сердечно дякую, Катерина С. Добре, Катерина. Показуйте де, будем робити. Ти розблокував сокиру. Вітаємо! Ти розблокував новий інструмент. Для видалення великих дерев їх потрібно для початку зрубати. Тож сокира – це те, що треба. Тільки пам'ятай, заради безпеки рубати треба як можна нижче. Добре, ми це запам'ятаємо. Так. <clears throat> Оці дерева треба рубати. Так.
Так. Викинути. Почекай, поки дерево впаде. Почекав. Угу. Нічого ми там сусідам не повалили. Так, рубаємо. Так і що, воно впало ж уже? Так, добре. Ну це стовп. Все? А, ні, є ще дерева. Добре. Та не дуже вони тобі закривають вид. Може, садити їх просто треба було не під деревами, а десь на сонці. Наприклад, на задньому дворі. Угу. Дуже відлітає, прикольно. Запустили ми в космос це дерево. Ну. Викидаємо. Це спробуємо прямо під корінь.
Угу. Так. Щось я прогресу взагалі не бачу. Тут ви теж хочете ці дерева позрубувати? Так тут ж дивіться, як гарно. А я просто їх позрубував. Угу. Може, спереду і не треба було зрубувати дерева, але... Ну, бо воно взагалі не рахувалося в наших квест. Ну, справа там, де нам показують наші завдання. Ага. І... А, ні, дивіться, зарахувало. Ну, добре. Бо я думав, що я щось неправильно роблю. Бо, звісно, дивитися, як в цю гру грають, це одне, а самому грати це геть зовсім інше. І я розумію, тому що ця гра має якийсь чарівне, медитативний чарівний вайб якийсь. Ти заходиш пограти на 5 хвилин, виходиш через 1,5 години. Або через 2. А тут іще відкриваються нові всякі механіки. Ой-ой-ой, не падай на мене. Все, давай. Так. Продовгуватий ставок. Це він десь тут має бути, так? Так, а мені взагалі, потрібно було валити оці от дерева <laughs> спереду, чи ні? Чи це спеціально для того, щоб я спробував? Мені, типа... Тут не треба, дивіться. Може, я трошки протупив, що спереду повалив дерева. Так, продовгуватий ставок. Давайте. Продовгуватий ставок. Колір? Дивіться, яке.
Давайте такий світленький поставимо. За 87 гривень. Давайте розмістимо. Викопуємо. Викопано достатньо. Розміщуємо. Давайте присипаємо. Усе? 350 гривень? За що? За що? Я тут покосив? Усе покосив. А, ні, це я в минулому. Понарубав дерев і зробив ставок. І мені тільки 350 доларів дають. Ну, не дуже, якщо чесно. Так.